На минулому тижні ми вперше отримали вакцину Comirnaty для дітей віком від п'яти до дванадцяти років у кількості три тисячі доз. Вона розподіляється на пункти щеплення міста та області. В Україні до цього такої вакцини не було. Це нова розробка від Pfizer, Comirnaty дитячий, і вона вже широко поширюється вакцинація в Європі, і нашій країні теж саме було надано. Зараз вакцина розподіляється, батьки чули про цю вакцинацію дитячу, і вони вже дехто чекав, і тому я можу сказати, що звертайтеся до сімейних лікарів для того, щоб спитати, де можна вакцинуватися цією вакциною. Зараз в регіоні нараховується сто двадцять два пункти щеплення. На сьогодні ситуація з ковідом в Харківській області є абсолютно контрольована, але не забувайте, що Китай оприлюднив дані про зріст захворюваності, тому не включаємо нові спалахи і на територію України та закликаємо всіх вакцинуватися, тому що, як показує практика, саме дієвий спосіб не захворіти – це вакцинація.